Вперше моїй сім'ї довелося залишити свій дім у 2014 році, коли російські війська зайшли в мій рідний Донецьк. Мені було 3 роки. Ми тоді переїхали в Київ. Через 8 років я знов прокинулась від вибухів в столиці. Ми знов тікали. Я з мамою зараз в Словаччині. І моя найбільша мрія повернутися знов додому.
Мій тато захищає Україну. Перше на війну він пішов, коли мені було 5 років у 2014 році. Я мрію про перемогу, щоб тато був поруч. Ми б грали в теніс, були б разом, і мама більше б не плакала.
Я вірю в наших захисників, вони найкращі. Ми вже повернулися з-за кордону у наш дім. Мрію, щоб кожна дитина повернулася у свій дім. І знаю, що наші захисники все для цього роблять.
Сьогодні про наших захисників говорить увесь світ. Всі знають про їх мужність та хоробрість. Дякую вам, захисники, що зараз я можу продовжувати займатися своїм хобі – грою на цимбалах. Я вірю в ЗСУ і хочу, щоб кожен захисник повернувся додому живим та здоровим. Ми чекаємо на вас.
Я вірю, що зовсім скоро ми з братом прокинемось не від звуків повітряної тривоги, а від новин про перемогу.
Я вірю про те, що скоро ЗСУ переможе цю москальську орду, і ми підемо в школу і будемо робити там уроки, а не вдома сидіти. Тому я дуже надіюся, що у нас вже дуже скоро буде перемога.
Завдяки вам, захисники та захисниці, я продовжую вчитися в школі і мріяти. Дякую вам, повертайтесь живими.